Сніг іде, ех, шкода, не підсипала попелом, хотіла тут по грядках посипати, бо на город то їхати далеко, а тут, але я якраз заграбала на дорозі і почався сніг. Але нічого. Дасть Бог ще посиплю. Як шкода на квіточках, але таке вже не раз було. Стільки біди нам було, правда ж? Хай йде, волога буде.
Чого вернулись, пані? Ви нахаба, отак трусити в квітні рукавом? Тож справжній сніг і зовсім не кульбаба летить із неба за моїм вікном. Ви, пані, вредна, що ж іще сказати? Ми вже прощались з вами і не раз. Не треба дутись, хникати і ридати. Ви заблукали трохи? Вам вже час. Як ви могли нарциси білим вкрити і шапки знов нап'ялити кущам? І заберіть вітри своєї свити, оті, що човгають без діла тут і там. Чого торби розсипали та клунки, як та перекупка в базарний день? Приспали весну, мов лиха чаклунка, і сиплете тим снігом із кишень. Хіба не так? Я знаю вас не вперше. Не вийде, пані, квітень на дворі. Нарциси вгору глянуть, хустки здерши, і знов тепліше стане на землі. Ви щось забули? Боже, черевички, беріть, беріть мої, дарую вам. Ідіть собі, не майте тої звички вертатись без запрошень і без драм. Автор вірша Людмила Галінська, і написаний він 4 квітня 23 року, а актуальний і сьогодні. Правда, гарний вірш.
Дов'язала я рукавчики в кардиганчику. Треба буде попрати, бо, ну, таке треба попрати. Подовжила я добре. Сподіваюся, як закотити манжетики, то буде надовше. Ось таке.
У мене сьогодні був виїзд в сусіднє село і тринькання грошей. Ну, так як в мене має бути день народження, ніхто його там особливо святкувати не збирається, але ж маю дітей, вони прийдуть, то треба буде повечеряти. То трохи щось купила. Захотіла зробити желе То купила ось такі складники. Люблю білочку зробити і ось на такі маленькі гріночки накласти. Ось взяла плечики, воно зветься від крилець, там не було крилець, запечу. Зроблю тортик печіночний, майонез купила. А на таких гріночках хочу зробити такі з рибкою бутербродики, чи як це воно правильно зветься, канапки, да? Ну, батон для себе. Підстриглася, то треба покрасити, взяла фарбу, пробувала купувати якусь дешевшу в Аврорі, але, як кажуть, з дешевої рибки гірка юшка, попекла шкіру на голові. Ну, і захотіла я ось взяти отаку смакоту для своїх гостей. І це, звичайно, коштує немалих грошей, але це ще ж не все. Отаке мені пощастило, що їхали мої сусіди, то я сіла, приїхала, бо поки те се, той автобус той пішов, а до того ще далеко. Така моя поїздочка.
Вітаю вас, друзі! Як ви можете бачити, я працюю над своїм, <laughs> вже був світерок, це вже буде жилетка з Марсу. Одну сторону я вже тут зробила, тепер іншу роблю. Отож, таку маю роботу і трошки пов'яжу. А ще я, знаєте, що задумала? Вчора трапився мені рецепт печива на смальці. Колишній такий рецепт на дріжджах і на смальці. Отож, є в мене і смалець, і сметана, і яйце знайдеться. Отаке я собі там. Тільки воно холодне, то ще я не можу з ним там розбиратися. Я просто відважила все. Добре, що в мене вага є, бо треба 100 грам смальцю, 100 грам сметани, 100 грам масла. Ото я відважила, і хай воно там собі помаленьку розм'якчується. Казала ця жіночка, що Замісити і покласти в холодильник можна і на сутки покласти, а тоді на добу правильно. А тоді вже розкачати його сантиметр приблизно, робити печивко, вмачати в цукор, помастити білочком, вмачати в цукор або в горішки. Горішків в мене, мені здається, нема. В цукор. Ну, таке мені забаглося. Я завтра, мабуть, буду внучку глядіти, то такого якогось смаколика їй спечу. Може, вона мені поможе їх робити, правда, щоб її чимось зайняти. Бо вже така п'ятий рік дівчинці. Отакий в мене рух зараз. Щось там потрошки знімаю, ліплю відео вже на майбутнє. <laughs> Таке. Такі в мене справи. Добре, буду в'язати, це, думаю, покажу, щоб ви не думали, що я ледачкую. На дворі зима. Вірніше, там не зима, там сніг вже майже розтав, тільки де в холодку, де сонце до нього не добралося. Но там так холодно, ух, холодно, що я йшла на автобус в зимових чобітках і взяла пальто зимове, а рукавиці не взяла, то й в руки змерзла. Така в нас зараз погода, але нічого. Все переживемо. Нам би, щоб війни не було, ото було б добре. А погода це таке, що вже є, щороку таке є. Добре, буду в'язати. Щойно говорила з донькою і звернула увагу на підвіконня. Тут в мене ось гортензія стоїть. Як я дивлюся, бігають мурашки, земля ось з цього. Тут був листочок такий, і вони почали будувати мурашник. Ну, я листочок той прийняла і зруйнувала, виходить. Уявляєте, мурашки витісняють мене з квартири. Оце то да. Оце то да. Зробили мені порядок на підвіконні. Нема що казати. Бабуся чаклує над тістом. Замісю і в холодильник.
Довго не місила, бо це таке пісочне, його не треба довго місити. Поклала в миску, зараз накрию і поставлю в холодильник. Мисочка з кришкою якраз добре. Нормальні люди сплять, а я причепилася до своєї цієї жилетки, зшила плечові шви і он набрала вже, як там, ну, обв'язую пройми. Ще тут треба буде придумати щось коло горла. Побачимо, що то з того вийде. Щось придумаю. Доброго ранку, люди добрі. Ви таке бачили? Ну, я такого в житті не бачила. Сказитись треба, чесне слово. Подивіться, що в мисці ще там робиться. От що мені робити? Хай трошки спаде мороз, бо бачу мороз 2 градуси. Та й треба винести цю гортензію на двір, щоб ці мурашки десь потікали, кудою вони залазять. Ну, думаю, що це не тільки в мене оце навесні робиться. Отака проблемка. Нашестя мурашок. Дівчата, ранок починається не з кави, а вирішила я спекти оце печиво. Сьогодні план помінявся. Внучка з невісткою будуть вдома сьогодні-завтра, а наче післязавтра мені привезуть. То я думаю, спечу но я ці коржики, як колись казали. Тісто, звичайно, захололо ще дуже, але потрохи я його там розділила та й отак виробляю. Зараз одне дечко зроблю і включила духовку, хай гріється. Отаким зранку займаюся.
Ось таке чудове печиво я виробила. Ну що ж, з Богом в духовку. Головне спекти ще добре. Одне дечко вже спекла, друге наклала, зараз буду ставити. І ще тут в мене ось трошки. А ви так печиво робили? Лишилося грудочка, ось таке. Знизу підпечене, а зверху, так як білок з цукром, то таке ніжненьке і смачне, дівчата. Допікається моє печиво, вже я духовку виключила, але ще не вийняла. Хай там пару секунд ще постоє, а я тим часом дегустую, дівчата, печиво. А ну-ка, показуйся. Крихкеньке, добреньке. Так що готуйте. І виходить його багато. Ще зараз, ну, там півдечка, ще ті зараз вийму і буду смакувати. А тоді і внучкам занесу. Отакий мій ранок. Зараз 8:46, а я вже справилася. Ну що, друзі, дов'язала я це своє чудо, що мало бути світерком, а стало жилеткою. Ось тут обробила, тут обробила. Але на мене воно в рукавах не підходить. Так як внучки нема, то нема поміряти, ну воно не пране ще. Ну, сподіваюсь, що внучка візьме його. Отаке. Це таке сама собі щось придумала. Це треба брати майстер-класи, де люди все розраховують і тоді в'язати. Але нічого.
Тут трошки видно десь лишній рядочок. Отаке.